Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Я рада вас тут бачити. Продовжую свою серію відео про тренди літа дві тисячі двадцять чотири. І сьогодні ми будемо робити взуття. А, мені дуже подобаються оці ось балетки, які в сіточку. І я подумала, що можу такі балетки зробити теж, ну, принаймні спробувати зробити, в техніці макраме. І запрошую вас також зі мною в цей DIY. Ходімо!
Які матеріали мені знадобляться для цих балеток? Ну, по-перше, мені потрібна підошва і нитки для макраме. Свої я замовила в одному з інтернет-магазинів. І, як ви бачите, мені прийшла і підошва, і прийшли нитки макраме. Я взяла два мотки, якщо чесно, перестрахувалася. Зараз можу вам сказати, що одного мотка вам вистачить. Які ще інструменти стануть в нагоді? Ну, по-перше, це шило для взуття, ножиці. І я користуюся ще лінійкою, щоб відміряти конкретну довжину ниточки. Спочатку я вирішила відміряти шістдесят сантиметрів, а при цьому це забагато. Тож другий черевик я робила вже з ниток довжиною сорок сантиметрів, і ця довжина вона більш економна і зручна під час роботи. Разом з тим, хочу тут ще зазначити, що ниточка має властивість розпускатися. Якщо її десь потягти випадково, то вона може розпускатися. Тому м- звертайте на це увагу і або закріплюйте її кінці за рахунок вогню, щоб вони заклеїлися, або, можливо, маленькими шматочками скотчу заклеюйте, щоб ця ниточка не розпускалася. Ну, а я вже відміряла необхідну довжину ниточки, і тепер завдяки шилу роблю дірочки в підошві і буду продівати свої ниточки. В мене десь проміжок між е, ниточками приблизно від нуль цілих п'ять десятих до одного сантиметра, напевно, десь нуль цілих п'ять десятих — нуль цілих сім десятих. І враховуючи саме такий розмір, мені знадобилося сорок чотири ниточки.
Я маю на увазі, що я нарізала сорок чотири ниточки, при цьому я їх складаю вдвоє, тобто виходить вісімдесят вісім. Чому саме така кількість і чому акцентую на цьому увагу? Нам потрібно в роботі задіяти чотири нитки. А отже, нам потрібна така кількість ниток в підошві, щоб вона ділилася на чотири. Тобто можна було б зробити, до прикладу, сорок вісім або п'ятдесят два, але в мене вийшло сорок чотири. А ви коли будете робити свої балетки, то розраховуйте, що в роботі чотири нитки, а отже ваша кількість ниточок має ділитися на чотири. А ось і той момент з розпусканням ниточки. В підошву досить туго нитка заходить, тож вона іноді тягнеться і розпускається. Я в такому випадку просто обрізала краї, ніяким чином не закріплювала. Потягла свої два, дві, свої дві ниточки і зафіксувала їх в підошві. І далі я побачила, що в підошві є спеціальна, спеціальний такий отвір для того, щоб прошити підошву. Тож витягаю помилково зроблені отвори і буду робити нові, щоб продіти свої ниточки там, де потрібно, а не там, де мені заманулося.
А зараз покажу вам вузлик, з якого буду плести балетки. Для цього мені потрібно чотири ниточки, дві посередині і по одній по краях. І я їх переплітаю певним чином, як показано на відео, і затягую. А, дивіться, тут важливо дуже міцно затягувати, бо це безпосередньо щільність того, як ми плетемо. Звісно, поки плетемо біля підошви, то щільність буде меншою. І за рахунок того, що ми так сильно затягуємо, ми робимо фіксацію нашого візерунка. І так робимо з кожними чотирма ниточками. Це в нас буде перший ряд. Другий ряд ми будемо плести в такому порядку шахматки. Тобто ми будемо брати не ті самі чотири ниточки, а будемо брати з одного вузлика чотири ниточки і з іншого вузлика чотири ниточки, формуючи новий вузлик і формуючи сіточку. Сподіваюся, я зрозуміло вам пояснила. Цей вузлик, він є базовим і саме з ним будемо працювати, а не дивлячись на те, що візерунок, він виглядатиме по-різному. Як ви бачите, сіточка зроблена цим вузликом за рахунок переплетінь, і ем, край балетки я теж зробила цими ж вузликами. Просто не робила переплетіння, а плела завжди одним і тим самим способом. І так само оцю ось перепонку для Мері Джейн я роблю тим самим способом, тим самим вузликом. Єдине, що я беру не чотири ниточки, я беру вісім. Тобто по одній по краях і всередині в мене шість ниточок. Чому саме шість посередині? Бо таким чином в мене з'являється ширина у цієї перемички. А мені необхідно було трошки ширшу цю перемичку зробити, так мені хотілося. Тому вирішила, а точніше я спробувала спочатку зробити з чотирма ниточками, воно виявилося не дуже гарно, тому зрізала і зробила заново з більшою кількістю ниточок. А плету так само, як ви бачите, вузлик той самий, просто не змінюю ниточки, а плету підряд. Далі будемо працювати з устілкою. По-перше, я проклеюю всі свої шви клеєм, щоб їх більше зафіксувати. Далі я обвела підошву і вирізала шаблон своєї устілки. Потім пішла в Аврору і купила там устілки. Я взяла дві штуки, бо одну я наклею, а другу буду о, виймати, щоб можна було випрати і довше користуватися балетками. І м, чим гарні ці устілки, бо їх можна вирізати по моїй викрійці, по моєму шаблону. Чим зараз і займуся. Вирізала я обидві устілки, але поки що вирішила вкласти тільки одні чорні. Я вже трошки походила в цих балетках і хочу сказати, що я повернуся до свого першочергового плану. Спочатку приклеїти одну устілку, а другу просто вкладати. Бо коли тільки вкладаєш одну устілку, то ходити не досить приємно. Тож, перший мій план, він був правильним. А я вкладаю устілки в свої балетки. Зараз пришию ще пряжечки. Чисто така декораційна штучка, декораційний елемент. Ну, і будемо з вами робити дефіле.